Привіт, дорогі друзі! У попередньому відео я розповідала, як можна посіяти насіння унікальним способом. Отже, за допомогою гідрогелю та ґрунту можна посіяти будь-яке дрібне насіння. Вологість буде підтримуватись, поживні речовини є, полив мінімальний, а про чорну ніжку можна забути. Але, напевно, ви задалися питанням, а як же потім пікірувати рослини з цього загального стаканчика в окремі ємності? Тому в цьому відео я хочу розповісти та показати на прикладі цієї петунії та кореневої селери, як легко і просто розпікірувати ось такі малесенькі рослинки. Але перед тим хочу уточнити, що після того, як насіння проросло в гідрогелі, я по мірі росту двічі підсипала ґрунт під стебла рослин, адже по мірі росту рослинки трішки підтягувались. А зараз, коли розсада підросла і на рослинках вже з'явилося кілька справжніх листочків, їх вже можна розділити і розсадити по окремих стаканчиках. Ось я вже підготувала такі стаканчики з поліетиленового пакету та заповнила їх універсальним ґрунтом для розсади. І почну я, мабуть, із петунії. Оскільки я буду доставати зі стаканчика весь земляний ком, то я підготувала тарілочку і тепер над нею обережно обминаю з усіх боків стаканчик, виймаю земляний ком та кладу його на тарілку. Щоб відокремити найсильніші рослини, я розділю земляний ком на кілька частин і тепер буду відокремлювати по одній рослині та садити в стаканчики. Зараз відокремлюю одну рослинку, потім роблю отвір у ґрунті і поміщаю в нього коренці, обережно прикопую та трішки притискаю, щоб рослинка краще трималася в ґрунті. І точно таким самим способом, обираючи найміцніші рослини, пікірую і усі інші. Петунію можна заглиблювати в землю до самих сім'ядольних листочків. Із селерою я буду робити точно так само, як і з петунією. Спочатку треба буде вийняти весь земляний ком зі стаканчика і точно так само відокремлювати по одній рослині та пікірувати, заглиблюючи аж до самих сім'ядольних листочків. Як ви самі бачите, жодних особливих труднощів з пікіруванням розсади зі стаканчика не виникає. Все робиться дуже легко та просто. Але потрібен час та гарний настрій, щоб наші рослинки дуже швидко вкоренилися і росли тільки нам на радість. Ось так виглядають петунія і селера після пікірування. Тепер залишається трішки пролити землю та поставити ці контейнери в прохолодне місце з температурою приблизно 18 градусів де буде розсіяне світло без прямих сонячних променів. Якщо через декілька днів рослини будуть бадьорими, то можна буде поставити їх під додаткове освітлення в більш тепле і світле місце. Друзі, ось таким способом я розсаджую маленьку розсаду квіткових та овочевих культур, насіння яких я висівала по поверхні гідрогелю. І якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. А зараз я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!